Розділ 9. Риболовля на середній RYO-DANGO. Стиль RYO-DANGO популярний і найкраще підходить для випадків, коли риба шукає корм і її рівень активності високий. Повнорозмірне вудилище для ловлі на середній глибині. CHOCHIN. Стиль CHOCHIN – це ловля на глибину, що дорівнює довжині вудилища, що використовується незалежно від його розміру, тобто конкретно взятої довжини. Іншими словами, довжина вудилища дорівнює глибині лову. У ловлі CHOCHIN поплавок розміщується біля кінчика вудилища, тому немає потреби закидати далеко. Все, що потрібно зробити, це витягнути руку, обережно закинути наживку за кілька сантиметрів від кінчика вудилища, поставити його на підставку і все готово. До речі, оскільки поплавок встановлений біля кінчика вудилища, схожий на ліхтар на жердині, він отримав назву CHOCHIN, що в перекладі з японської означає ліхтар. Тут дозволю собі деякий відступ чи доповнення. CHOCHIN можна без перебільшення порівняти з ловлею штекером. Сподіваюсь, про поплавочну ловлю на штекер чули всі. Довжелезне вудилище від 6 до 16 метрів, буває і більше, яке складається з товстих колін і китів, кінцевих колін. На кінцевих китах встановлюється штекерна резина, яка дає змогу вивуджувати велику рибу. Ну а сам бланк під час ловлі лежить на відкатних роликах, таких собі спеціальних підставках. Штекерна ловля вкрай ефективна, так як дозволяє максимально точно класти гачок з насадкою в закормлене місце. На фото ви бачите, як фішермен прикормочною чашкою закормлює місце ловлі. Прикормка лягає вкрай кучно, а не розкидана на площі в декілька метрів. CHOCHIN за рахунок того, що поплавок розташований поряд з кінчиком вудилища, теж дозволяє максимально точно і компактно класти гачок з тістом на те місце, де осипалось тісто, яким ми приваджуємо рибу. А це, в свою чергу, збільшує результативність ловлі. Такелаж або оснастка. Під час лову на CHOCHIN, незалежно від довжини вудилища, поплавок встановлюється від кінчика вудилища на відстані рівній 1,5 довжини поплавця. Зазвичай використовується поплавок довжиною 10-12 см, грубо кажучи, поплавок довжиною 10-11 см використовується з вудилищем 2,4-3,6 метрів, а поплавок довжиною 11-12 см з вудилищем довжиною 3,6-4,5 метра.
Зі збільшенням довжини вудилища збільшується глибина лову і час занурення приманки. Тому, щоб приманка швидше занурювалась, потрібно важче грузило. Зі збільшенням ваги грузила необхідно більший поплавок, щоб витримати додаткову вагу. Зазвичай повідець верхнього гачка має бути приблизно 30 см, нижнього 40 см. Стандартними є гачки номер 6. Щоб бути переконаним, що тісто залишається на гачку під час занурення, міцно прикріпіть кульку тіста діаметром приблизно до 2 см. Коли поплавок підіймається занадто швидко або займає невірне положення, це явна ознака того, що наживка не опускається на цільову глибину лову. В такому випадку ви можете або розім'яти наживку, тобто тісто, щоб зробити його твердішим, або прикріпити більше тіста на гачок. Мілководдя. Дуже популярний спосіб лову риби полягає в тому, щоб відстань між поплавцем і грузилом становить 1 метр. На багатьох рибальських ставках є обмеження на ловлю риби на глибинах менше 1 метра. Мається на увазі Японія. У нас зазвичай намагаються ловити чим подалі від берега, де глибше. Налаштування оснастки. Зазвичай використовується вудка довжиною 2,4-3,3 метра. Коли рівень активності карасів вищий, вони підпливають майже до ніг рибака, щоб знайти якусь їжу. Тому ви можете насолоджуватися риболовлею навіть з короткою вудкою. Тіло поплавця повинно бути приблизно 8-10 см. Довжина під поплавцем досить коротка, тому важливо використовувати порівняно невеликий повідець. Почніть з 20-сантиметрового повідця на верхньому гачку та 30-сантиметрового повідця на нижньому. Однак, якщо ви не бачите жодного руху поплавця, додавайте по 10 см до повідця, доки не отримаєте клювання. З іншого боку, якщо ви бачите занадто багато руху і поплавець не фіксує клювання належним чином, спробуйте поступово скорочувати поводок на 5 см. Це правило діє для всіх видів CHOCHIN цурі. Як тільки ви визначитесь з довжиною, ви можете трохи відрегулювати розмір тіста, доки карасі не почнуть впевнено клювати. Зазвичай використовуються гачки номер 5. Розділ 10. Як зробити приманку RYO-DANGO. Щойно ви зрозумієте основне уявлення про оснащення та глибину ловлю, настав час перейти до виготовлення власної наживки для мілководдя та середньої глибини.
Не забудьте використовувати мірну склянку, щоб щоразу робити наживку однакової якості. В цьому розділі закономірно на прикладі конкретного продукту від компанії Marukyu дається інструкція по приготуванню тіста. Я вам її переклав, ознайомитись, можливо, в цій інфографіці хтось, хто готує власні рецепти тіста, знайде підказки і розуміння, яке повинно бути тісто.